Так, Борис вже чекає. Я думала, не прийде. Але прийшов. Я спеціально назбирала пару яблучок, бігала в магазин. Думаю, візьму хоч пару, вони швидко гниють. А комарів, а комарів біля нього, бідненький. Сусідка отакий білий налив, ціле відерко назбирала, йому поставила на сітку, вішають, підгодовують теж. Він вже ж не так часто приходить, вже і багато збирати не хочеться. Не знаєш, коли він прийде, то вони гниють, то так по пару штучок вже тримаю. Тільки що чоловік виглядає в двері і каже, нема. Я щось дивлюсь, якісь роги там, отако через тюль темно. Є, біжу по кукурузу, голодний. О, ще два є. О, огірки, його миска. З огірками. Оце я вже купила наквасити огірків, конфіскувала назад в Бориса миску, бо в мене тільки одна така. Все, дам йому огірки. Борис, будеш? Огірочки. Чи може мені не треба квасити? От скажи чесно. Хороші, смачні, значить треба квасити. Я все чекала, що ти мені. Все-таки не треба квасити. <laughs> Він їх так смачно їсть. Що чекає, що йому дадуть? Що тобі, Борис, що дати? Кукурузи. Кукуруза. О, кукуруза. Лишилось чуть-чуть. До речі, тут теж сусіди трошки відсипали відерко. Але що дати, Борис? Твоє зайняте. Боря. Так, відро. Як він дихає? На, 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 туди. О, все. Це помию.
Ну, то комарів буде вдома. Їсть. Ти мене чуєш? Їж. Цікаво, що там лежить огірок, він його не їсть. Борис, там ж є огірок, чи ти не встиг просто? Ти любиш з рук їсти. Угу. Як моя мурка. Мені вже пишуть, щоб я песика завела. Борис, ти що думаєш? Часто питають, коли Борис скидає роги. Він роги скидає десь лютий або березень. Цьогорічні роги є в музеї. Так, якраз от він зараз тільки от зробив їх твердими і піде в ліс. А вже десь лютий березень аж скине. Так що він ще зимою буде ось такий грізний, файний. Десь, я не знаю, може ще пару раз прийде і вже все, піде в ліс. Ну, бо дехто думає, що він чухав роги і піде в ліс їх скидати. А ні, він ще буде ходити довго з ними. Та, Борис, вони ж тобі треба для захисту, боротись за самку, захищатись від вовків, та, Борис? То не просто так. Але в нього вже зовсім інший характер. Вони дуже гострі.
Не знаю, отак мені з дверей найбезпечніше перекинув. На. Ну, хоча він хороший, але інстинкти 100% беруть своє. На, Борис. Зараз він більш полохливий, насторожений. Ще видно по рогах, що не повністю їх дочухав, що буде ходити чухати їх. Та, Борис, будеш ще чухати? Ну, видно, що голодний. Тратить енергію, поки він чухає роги. Ще не до кінця обчухав. Але це щось унікальне. Як він ту березу, як якусь зубну щітку, <laughs> таку щик-щик-щик-щик, через кожен ріг пропускає. Я не знаю, я такого ніколи не бачила. Побачите, це ще вживу. Це щось унікальне. Все, ти вже поїв? Ще десь було яблучка два, що тут лежить. Що питаю, що будемо робити без Бориса? Будемо скучати. Буду виглядати все одно. А хто його знає, може, прийде ще. Минулі роки приходив тільки до свого господаря, чоловіка, який його привіз сюди, до мене не приходив зимою. А цей рік побачимо. Дуже великий. О, все. Хто переживає, що Борису багато, він ніколи лишнього не з'їсть. І все, поїв. Яблука на столі лишив і пішов.